Так, футболка м'ята, їбало не побрите. Можна починати. Привіт, мої найкращі, найулюбленіші, найінтелектуально розвиненіші, найчарівніші, найкрасивіші, найрозумніші, найпривабливіші, найзвабливіші, найпахнючіші глядачі. Так, ну на лайк і підписку я вже точно заслужив, так що проставили лайк, підписались на канал і розпочинаємо.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Ну і щоб не гаяти не свій, а особливо не гаяти ваш час, відразу вам скажу, що якщо у вас немає хорошого великого телевізора, під хорошим я маю на увазі хоча б 55 дюймів, бажано OLED, але можна і не OLED, підтримка, звісно, HDMI 2.1 з усіма новомодними функціями, типа VRR, ALLM, 120 Гц, HDR, Dolby Vision, Dolby Vision, вау, вау, вау. І якщо у вас немає такого телевізора, то вам ця PlayStation 5 Pro, ну вона як мертвому припарка. Да і для звичайної PlayStation 5 я б дуже рекомендував би вам обзавестись таким от телевізором. Зараз, звичайно, мамкіни експерти тут почнуть в коментарях кричати, що і на Full HD телевізору 10 років Sony я граю, все, картинка, сок, на High Definition 720p там вообще разъёб картинка, а на моніторах то який кайф гулять 24-дюймовий, то вообще просто сидиш і відірватися не можеш. Да, звісно, я з вами повністю згоден, це звичайно, це все так. Ну а для тих, хто шарить, то скажу, це якби ви купили якусь, не знаю, там BMW M5 чи Mercedes класа, чи якусь аудюху і їздили б на ній в селі по розйобаним ґрунтовим дорогам. Ну а про консоль і монітор, то це взагалі якесь ізвращення. Консоль і монітор сумісно тільки в одному випадку, якщо ви якийсь про-геймер, в якісь онлайн-шутани, там в Call of Duty якусь катаєте чи що, то тоді да, монітор є смисл брати, там чим менше, якісь 21 чи 22 дюйма, бо всі знають, що на ньому легше катати. Ну а кайфувати від консолі, там, сидячи на дивані чи в креслі, откинувшись, то звичайно краще взяти великий гарний телевізор. Тепер для тих, в кого немає часу дивитися цей відос повністю, або комусь просто не нравиться моє їбало і він не хоче на мене дивитися. Хоча не відповім я вам так, тому що питання тут доволі таки складне, і сказати або да, або ні однозначно я не можу, тому вам прийдеться терпіти і дивитися цей відос до кінця. Ну або поставте на 2х, тільки не перемотуйте, я вас дуже прошу. Поставте на 2х, заваріть собі чаю, візьміть там щось солоденьке, смачненьке, там, чи хто може любить якісь 17-15, чи там веселий монах собі налийте, сядьте нормально, подивіться з кайфом відос. Ну куди ти вже, блядь, поліз перематувати? Дай би по рукам раз, сядь нормально, чого ти? Чого ти оце, блядь, колотися? PlayStation 5 Pro зберегла загальні риси свого попередника. Вона дуже компактна і вживу набагато краще виглядає, ніж на фото. Також вона трішки більша, ніж Slim, що велике досягнення, адже це Pro-версія, а по розмірам вона така ж мала, як і Slim. І як на мене, то консоль тепер стала більш витонченою. Комусь дизайн PlayStation 5, звичайно, може подобатись, комусь не подобатись, але пам'ятайте головне.
Xbox хуйня. Завдяки цьому футуристичному стилю вона виглядає як девайс з майбутнього. Тут я ніяку шутку не придумав, щоб ставити, то тоді просто Xbox хуйня. Якщо порівнювати PlayStation 5 Pro з оригіналом, то вона набагато менша, ніж оригінальна PlayStation 5. Також в ній використовується нова система охолодження, і через це вона трохи більша, ніж Slim версія. Але в свою чергу вона і тихша. Ну, на бумазі принаймні. В мене, на жаль, слімки немає, тому за слімку я нічого вам сказати не можу, але PlayStation 5 Pro пиздець яка тиха. Бічні панелі в нас, як і раніше, змінні, так що в разі чого консоль можна кастомізувати під любий смак. Є дуже великий вибір панелей різних кольорів і відтінків, як офіційно ліцензованих, так і не дуже. Від себе хочу відмітити, що LED-підсвітка стала набагато кращою, якщо це комусь взагалі цікаво. LED-смужки тепер ідуть знизу вверх і, як на мене, світять вони яскравіше. Загалом дизайн PlayStation 5 Pro – це гармонійне поєднання футуристичного стилю, мінімалізму та уваги до деталей, таких от як, наприклад, гравіровки символів PlayStation на панелях приставки. Ця консоль виглядає як пристрій майбутнього, а не от оце от гівно. Особисто мені дизайн PlayStation 5 Pro дуже подобається. <laughs> Блять, ну хто б сумнівався. Але є в мене одне маленьке питання до Sony. А зараз я хочу особисто звернутися до начальника Японії, директора Sony в рот їбу Xbox Сана, з якими в мене колись були дуже теплі, дружні стосунки. Один із них в мене навіть дітей хрестив. Якщо ви не вірите, ось пруфи, мені нема чого вам брехати і щось від вас приховувати. Кажу так, як є. Так от, любі мої друзі, хочу вас запитати, де, блядь, нахуй підставка? Це що таке? Це що за кліп? Що мені з ними робити? Куди мені їх в вуха вставлять і ходить? Чи що? Що мені за цим робити? Ну, серйозно, це вже зажались на підставку? Ви японці чи ви євреї? Може, ви не в курсі, що там вместо підставки з вашими консолями оце йде? То ви, будь ласка, розберіться в цьому питанні. Можливо, вас десь там хтось найобує. А тепер давайте зазирнемо під капот PlayStation 5 Pro і поговоримо про її технічні характеристики. Процесор все той же 8-ядерний 16-потоковий AMD Ryzen на архітектурі Zen 2. Графіка RDNA 2 із продуктивністю 16,17 терафлопсів. Це на хвилиночку на 67% більше, ніж у звичайної PlayStation 5. Оперативної пам'яті у нас 16 ГБ GDDR6 для ігор, а також 2 ГБ DDR5 під потреби системи. На мою суб'єктивну думку, саме більше, що в цій консолі прокачали, так це сховище. Тепер тут стоїть SSD-шник на 2 терабайти, а не на всраних 827, як це було з оригінальною PlayStation 5. А також є можливість його розширення. Тепер поговоримо про те, на що всі надрачують. Це роздільна здатність і FPS. Тепер PlayStation 5 Pro може реально в 4К 60 FPS, да ще й з крутими настройками графіки. А також вона навіть може в 8К. Да, вам не почулось? 8К. І хто там зараз буде мене хейтити і казати, що ти пиздиш, не може вона 8К.
Бачили? Callisto Protocol викатили патч буквально зразу після релізу консолі, де є режим 8К, вкиньтеся, 8К при 30 FPS. Плюс графіка там майже така, як і в звичайному режимі 4К 60 FPS. Це просто можна завалити єбало. Кого нема 8К телевізорів, не розстраюйтесь, навіть на 4К ви можете в цьому режимі пограти. Тоді у вас просто картинка буде рендеритись в 6К і зжиматись до 4К. І якість там просто. І це в Callisto Protocol, який на Unreal Engine 5, самому, сука, всратому двиглі, який є для консолі і ПК, який взагалі майже ніхто не оптимізовує, і всі ігри на цьому Unreal Engine 5 дуже погано працюють. А тут же 8К консоль витягує. Ну це майбутнє. Так що 8К геймінг ближче, ніж він здається, і проблема тут зараз навіть не в залізі більше, а в екранах, тому що мало в кого є 8К телевізори, і тим паче 8К монітори. Із інших особливостей, які є в PlayStation 5 Pro, Wi-Fi 7. І я ніколи не думав, що це скажу, але в моєму випадку це виявилося одною із найкрутіших фіч цієї консолі. Пізніше розповім чому. Ще у неї з'явився один додатковий порт USB Type-C, ну і звичайно по стандарту HDMI 2.1. Ось такий от внутрішній світ у Pro версії PlayStation, а тепер давайте подивимося, що ж там змінилося програмно. Ну і головне, це звичайно те, що у Sony з'явилася своя технологія апскейлу на базі штучного інтелекту PSSR PlayStation Spectral Super Resolution, що забезпечує швидкий рендеринг і деталізацію зображень за допомогою ШІ. І ось завдяки цьому інтелекту, якого так бракує багатьом людям, і стає можливим 8К геймінг, а також 4К геймінг, 60 FPS з ретрейсингом і високими налаштуваннями графіки. І це на залізі середньої паршивості. Ось така от PlayStation у нас вийшла з точки зору апаратної частини. Тепер же ж давайте розбиратись, що це все нам дає і що ця консоль насправді може. Відразу відповім вам на питання, яке цікавить вас більш за всіх. Чи є різниця із звичайною PlayStation 5? Якщо стисло, то, а якщо більш детально, то слухайте малят. Спочатку розповім вам про різницю в графіці. Вона дійсно є, але тільки в тих іграх, які отримали спеціальний патч. Якщо говорити про ігри від внутрішніх студій Sony, то їх апнули так, що виглядають вони тепер просто єбічески. А от від сторонніх розробників, навіть ті, що отримали патч, там не дуже. Наприклад, в Хогвартсі, який, до речі, пропатчили, з'явився режим з продвинутим ретрейсингом. Але ця продвинутість настільки незначна, що різницю потрібно шукати під мікроскопом. Загалом концепція PlayStation 5 Pro – це можливість грати в режимі якості, який був на звичайний PlayStation 5 Pro в 30 кадрів, Тепер в 60 кадрів. Тобто PlayStation 5 Pro дає вам змогу грати от в тому режимі якості на PlayStation 5 звичайній, де було всього-навсього 30 кадрів, тепер у вас буде 60 в 4К. Звісно, якщо гра отримала відповідний патч. У всіх інших іграх відмінностей в графіці немає. На Ютубі є до їбеної матері всяких порівнянь, ви можете на це подивитись своїми очима. Просто у мене не так багато часу, де і бути відвертим, я не сильно люблю це сидіти годинами, там щось порівнювати з лупою, сидіти, вишукувати, де на один листочок більше, а де на один листочок менше. Ну, а якщо бути зовсім відвертим, то я, наприклад, особисто не бачу ніякого смисла в режимі продвинутого ретрейсингу, тому що зміни там настільки незначні, що їх реально потрібно шукати з лупою. Не з залупою, як ви часто це робите, а з лупою. Тим паче я сумніваюся, що у вас буде два телевізора, дві консолі, і ви прям будете сидіти і порівнювати. Тому профіта от цих от режимів, там якісь продвинутого ретрейсинга, я особисто не бачу. Ні, ну звичайно, якщо ви готові йти на компроміс і грати знову в 30 кадрів, але десь з яким там одним додатковим відображенням від хер пойми чого, яке знаходиться хер пойми де, то, звичайно, хто я такий, щоб вам забороняти. Ну або режим більшої роздільної здатності. Так, цей режим, звичайно, зробить картинку більш чіткішою, але знову ж таки ми повертаємося до 30 кадрів на секунду. Ну і це таке собі. Тому я вважаю, що золота середина, і Sony це правильно зробили, що це стандартний режим якості, 4К, 60 кадрів з апскейлером PSSR, картинка SO клас, все чітко, класно виглядає і кадрів багатенно. Так а що ж там з іграми, які не отримали патч під PlayStation 5 Pro, спитаєте ви мене? А я вам відповім. Я спочатку подумав, тестуючи цю консоль в іграх, які не апнули під PlayStation 5 Pro, наприклад, як Black Myth Wukong. От я граю в Wukong, і там все те саме, всі ті самі налаштування графіки, всі ті самі режими і всі ті самі FPS, тобто ідентично абсолютно, нічого не змінилося. Ну і я таки зразу: фу, бє, кака, гівно, що це таке, Sony? Нахер мені ваша консоль за 800 баксів, яка нічого, ну що, я в мавпу граю, як грав на звичайній консолі, так і на цій, нічого абсолютно нового нема. Все, 30 кадрів, режим якості, ні, блядь, це дохуя піздьожа, блядь. Але потім я натрапив на один відос в Ютубі, де показують різницю. Її, звичайно, не видно, але вона є. І різниця є як в позитивну сторону, так і в негативну. І то, що ти її не бачиш, то твої проблеми. Бо вона є. Хоча і я її не бачу, але вона є. Коротше, згідно з тестами, виявляється, що на PlayStation 5 Pro FPS вищий і стабільніший навіть без всяких патчів, просто за рахунок мощнішого заліза. Вибачте. Потужнішого. Потужнішого, блядь, потужнішого.
Потужного ж заліза. І в PlayStation 5 Pro встроєна технологія автоматичного бусту, як це в свій час було на PlayStation 4 Pro, тільки там цю технологію треба було активовувати, ну, в налаштуваннях включати, то тут вона вже включена за замовчуванням. І завдяки цьому в іграх, які не отримали патч, FPS більший і стабільніший. І там, де на звичайній PlayStation 5 є просадки, то на PlayStation 5 Pro цих просадок FPS немає. Але, як казали старші люди, народженому сосать FPS і не допоможе. Тепер подивимося в іншу сторону. Так як новий апскейлер від Sony PSSR ще не допрацьований, то із-за нього буває таке, що навпаки знижується FPS, з'являються артефакти, картинка сипеться, милиться і виглядає зовсім жахливо. Коли на звичайній PlayStation 5 при тих же умовах все працює ідеально. От такий от парадокс, мої любі. До речі, детальне порівняння ви можете знайти на Ютубі без проблем, адже ви у мене хто? Правильно, інтелектуально розвинені. І якщо забігати наперед, то скажу, що в принципі це вся основна різниця між базовою PlayStation 5 і PlayStation 5 Pro. Тепер, мої красиві, палки, гарячі, неймовірні, розповім вам про плюси та мінуси цієї консолі, які я виявив за час її використання. На мою думку, найголовніше — це потужніше залізо вкупі з апскейлером на штучному інтелекті PSSR. Саме тому, що у прошки більш потужне залізо, плюс цей апскейлер на штучному інтелекті, це дозволить цій консолі довше залишатися на плаву. Так що, якщо хтось візьме PlayStation 5 Pro, то він, в принципі, спокійно зможе досидіти на ній до виходу PlayStation 6 Pro. Така ситуація, як з PlayStation 4 Pro, вже навряд чи повториться, тому що Sony ну буде важко співати про те, що старе залізо, на цьому залізі ми ігри не зможемо випустити, бла-бла-бла. Тут уже хуюшки, тут вам і SSD-шник новий, і процесор, да, так собі, під питанням, але все ж таки. Оперативки нормально, графіка нормально, апскейлер є, так що ігри можуть випускати спокійно на цю консоль ще дуже і дуже довго. Наступний плюс, як би це смішно зараз не звучало, 8К. Можете скільки завгодно зараз хейтити, сміятись з мене, але власники 8К вже зараз можуть грати в деякі ігри у 8К на консолі. Вдумайтесь, 8К на консолі. Якщо ти досі смієшся, то іди Callisto Protocol, подивись, що вони зробили. Наступним плюсом хочу виділити новий модуль Wi-Fi 7. І особисто для мене це фіча одна стала з найголовних. От вертаюсь там на початку відео, я вам казав, що розповім про неї, і от розповідаю. Нарешті це сталося. Діло в тому, що я дуже полюбляю дивитися фільми в гарній якості, Blu-ray 60-70 ГБ, з Dolby Atmos звуком, оце от все, що було люкс. А відео я дивлюсь за допомогою програми Plex. Це програма, яка з вашого ПК робить медіа-центр, і ви можете дивитись все відео, музику, там картинки, все, що є на вашому ПК з усіх інших сумісних приладів, девайсів у вашому будинку. Діло в тому, що в мене в вітальні телевізор модельного ряду 2019 року з старим модулем Wi-Fi, і фільми, які важать більш ніж там 15-20 ГБ, на ньому дивитися неможливо, тому що його пропускна здатність дуже мала, навіть якщо під'єднати кабель Ethernet, те саме, воно все тормозить, тупить і дивитися це неможливо. Але з PlayStation 5 я подумав, що ця ситуація виправиться, але, на жаль, ні. Фільми, які там over 60 ГБ, як тупили на телевізорі, так само вони тупили і на консолі, навіть якщо вона була під'єднана до інтернету за допомогою кабеля. Да, трішечки краще, ніж на телевізорі, але все одно підгрузки присутні і дивитися це, ну, взагалі не кайф. А от на PlayStation 5 Pro я просто завалив єбало. По Wi-Fi фільми, які важать 60-70 ГБ, літають як сокол тисячоліття в свої кращі роки. Перемотка з одного кінця на інший кінець фільму за секунду, все просто супер. Я чесно завалив їбало і тепер просто сижу і кайфую. Ну як, вже не кайфую, тому що я продав цю PlayStation 5 Pro, тому що вона мені не треба. Ха-ха, цікаво стало чому? А от тому сидіть і дивіться, в кінці все буде. Ще один плюсик – це габарити і тиша. Вона реально тепер невелика і вона реально тепер тиха. Все. Ну а тепер про саме солодке. Про мінуси. Перший, самий вагомий, самий потужний мінус, от зараз знову хочу звернутися до начальника Sony і директора Японії Astro Bot eBay Xbox Asana. Де, сука, мій ідентифікаційний код заграничного паспорта і підставка для PlayStation 5 Pro? Оці два питання мене бентежать найбільше. Оці штучки на сосочки, що ви мені прислали, можете забрати собі назад. От чесно, ви зажали 0,000, сука, 9,9 тисячних сотих цента на підставку з пластика, яка стоїть там на AliExpress. Вона ж нічого там, окрім дитячого труда, ця підставка в Китаї не коштує. Sony, я, звісно, розумію, що у вас конкурентів зараз хуй да ніхуя, але ви ще не Apple, якось трошки попустіться так, чуть-чуть попроще себе ведіть. Подставочку покладіть для консолі, а не продавайте її окремо за 30 баксів. Кусок пластика, який коштує 1 цент за 30 баксів. Нормальна така маржа, я вам хочу сказати. Ціна. Чи дорого це? Ну, моя думка, звісно, що ні. І ви зараз такі, що, як ні, як да, це дуже дорого. Ну ні. Якщо опиратися на чисту математику, то ні, не дорого. От дивіться, яка альтернатива цій консолі на даний момент? Правильно, ніяка. Конкурентів у Sony немає, тому що всратий Xbox своє вже віджив. Все, він в могилі, він нікому не потрібен, він не продається, він все, він вмер. Так що яка зараз є альтернатива PlayStation 5 Pro? Ніяка. Або ПК. Але ПК це трішки інший девайс в плані навіть не заліза, а от використання всякої ергономіки, естетики і взагалі, як оця штука називається, оце все коли, типу... Коротше, ви зрозуміли, бо в мене вже голова не варить, старий дуже став.
Я вже бачу цих мамкиних зборщиків, які збирають мені за 800 євро ПК, які будуть тягнути все на ультрах, 8К, 30 FPS, 1000 років і все оце бла-бла-бла. І я оцим зборщикам зразу хочу сказати, нахуй іти це он туди десь, от тут, в тому напрямку це вам туди. Навіть якщо до PlayStation докинути підставку, Blu-ray привід, навіть SSD-шник, це все одно буде дешевше, ніж ПК. Так що назвати ціну консолі однозначним мінусом я не можу, тому що її ціна виходить із реалій ринка, а реалії ринка такові, що альтернативи поки що нема. І тут у мене виключився ноутбук, пішов я за зарядкою. Так, ціна дорога, а якщо ще взяти до уваги націнку українських бариг підарасів, підарасів бариг українських, то ціна буде взагалі космос. Але, як казав іще один підарас, який залишив Україну без ядерної зброї, маємо те, що маємо. Наступний мінус – це оптимізація ігор. Те, що Sony пропатчила всі свої ігри, це, звичайно, дуже класно і круто. Але що з іншими? Зараз дуже багато ігор залишається, які досі не використовують всі можливості про консолі. А що буде в майбутньому, взагалі важко уявити. Чи зможе взагалі ця консоль і надалі в нових, вже дійсно в нових іграх видавати 4К картинку 60 FPS? Це все питання поки що без відповідей. Я, звичайно, дуже надіюсь на це і вірю, але, знаєте, одною вірою сит не будеш. І взагалі за вірою це не сюди, за вірою це туди, до Xbox Sano Дрочера. От їм там сцють в уші, що завтра буде у нас світле майбутнє, все буде класно, все буде супер. І вони: да, да, клас, Xbox. А Філ Спенсер тако стоїть згори, сцить їм в очі і каже: вмивайтеся, це роса Божа. І всі вони такі: ой, клас, клас, Microsoft Xbox, супер, треба брати, завтра ігри вийдуть, завтра вже все буде в нас класно. А може дійсно буде, хто я знає. Може скоро дійсно на цю аудиторію Xbox перестануть сцять і почнуть срать. Ну і останній мінус буде у вигляді додаткових аксесуарів. Тут вам підставки в комплекті нема. Blu-ray привід прийдеться окремо докуповувати. Ну, наприклад, в мене колекція ігор на дисках. І що мені зробити, куди мені їх вставляти? В сраку собі чи що? Так там після української влади вже нема куди. Ну добре, хоч SSD-шник на 2 терабайта засунули, вже не прийдеться так витрачатися. Ну а зараз буде, можливо, найцікавіша частина. Кому і навіщо купувати PlayStation 5 Pro, а кому вона взагалі не потрібна. О, до речі, прикольна назва для відео. Треба ще й таке відео зняти. І якщо ви хочете, щоб таке відео також з'явилося на каналі, підписочка і все, я все делаю. Як я вже казав на початку відео, спочатку краще придбайте класний телевізор. Друге, якщо у вас уже є PlayStation 5, то сидіть на сраці рівно, нікуди не рипайтесь, зараз нічого не купляйте, не оновлюйтесь. Все у вас в житті класно, PlayStation 5 Pro вам точно не потрібно. Ну от який вам в ній смисл? Ну хіба що ви якийсь не в рот їбаться геймер, і все, що ви робите, тільки граєте і хочете перепройти ще раз всі старі ігри, тільки вже з чуть-чуть кращою графікою і більшим FPS і пройти взагалі все в світ, всі пройти весь інтернет ви хочете, ну тоді прийдеться вам її купляти. Що ж я тут уже можу зробити? Ну, а в усіх інших випадках то ні, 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 PlayStation 5 є. Радуйтесь життю. Тепер про те, коли ж варто купувати PlayStation 5 Pro. У вас, як я вже казав і на початку, і в кінці відео, є класний телевізор. Причому класний телевізор — це обов'язкова умова. Якщо у вас його немає, то навіть не дивіться в сторону PlayStation 5 Pro. Другий пункт — це якщо у вас взагалі немає консолі, то тоді так, є смисл взяти потужнішу версію, вам її просто вистачить надовше. Я в плані підтримки і виходу нових ігор. Але якщо ви невибагливий геймер і граєте там, я не знаю, 2, 1, 3 години, десь прийшли після роботи, хочете просто розслабитись, то в сраку цю PlayStation 5 Pro. Беріть звичайну PlayStation 5 і буде вам щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Ось і все. Інших причин купувати PlayStation 5 Pro зараз я не бачу. Абсолютно взагалі ні. Треба почекати, подивитись, що буде далі. Коли вийдуть нові ігри, як розробники будуть їх оптимізувати, не оптимізувати, чи будуть вони відрізнятися, ці ігри від тих, що будуть на звичайний PlayStation 5, чи не будуть, що буде взагалі відбуватися. Треба подивитись спокійно, так понаблюдати, а потім вже прийняти рішення. Є смисл купувати PlayStation 5 чи немає. Ну що ж, мої любі, будемо підбивати підсумки цієї п'єси та закруглятися. Як на мене, консоль вийшла неоднозначною, ну принаймні на даному етапі. Залізо наче прокачали, але є нюанс у вигляді старого процесора. Чи можна було б його теж прокачати? Я думаю, так. Наприклад, можна було б поставити SSD на 1 ТБ і новий, більш потужніший проц. Нова технологія апскейлу на основі штучного інтелекту PSSR наче і повинна, і в деяких моментах навіть робить свою справу гарно, і ігри дійсно виглядають красиво і чітко в 60 FPS, але в деяких просто псує, додаючи мило і створюючи просадки FPS. З іншого боку, в іграх, які не отримали патч, FPS більший і стабільніший на PlayStation 5 Pro, ніж на звичайний PlayStation 5 при ідентичних режимах графіки. Дизайн, ну тут чиста вкусовщина. Комусь подобається, а комусь теж подобається. З однієї сторони підставку не поклали, з іншої вона і без підставки нормально стоїть. Прям як мій хуй, ха-ха! Твердо, впевнено, але недовго. Так що ось така хуйня, малята. Лисичка з'їла колобка. Мийте ноги і лягайте спать. Поспите, зранку прокинетесь, як то кажуть, ранок вечора не обід, і все вирішите, чи потрібна вам ця консоль, чи не потрібна. З вами був я, зі мною були ви. Всім дякую. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім мирного неба, тримайтесь. Пока.